В історії авраамічних релігій є течії, про які майже не згадують у популярних джерелах, хоча їхнє походження сягає біблійних часів. Одна з таких традицій збереглася донині в надзвичайно малій, але стійкій спільноті. Її віровчення базується на власному тексті Тори, а священним центром є не Єрусалим, а гора, що має зовсім інше значення в релігійній картині Близького Сходу. У цьому відео ми заглибимось у феномен самаритянства, давньої релігії, що постала поруч з юдаїзмом, але пішла своїм унікальним шляхом. Витоки самаритянства слід шукати в глибоких процесах релігійного та етнокультурного розмежування, що відбувалися в межах стародавнього Ізраїлю після розпаду єдиного царства Соломона на північне ізраїльське та південне юдейське царства. Історичною передумовою формування стало суперництво між цими регіонами щодо легітимності релігійного центру. Для юдеїв таким центром став Єрусалим і гора Морія, тоді як у самаритян сакральне значення отримала гора Гарізім, розташована поблизу сучасного Наблуса. Їхнє віровчення ґрунтується на суворо монотеїстичному уявленні про Бога. Існує лише один істинний Бог – Ягве, Бог Ізраїлю. Основним пророком, через якого Бог відкрив свою волю, є виключно Мойсей, і тільки п'ятикнижжя Тора визнається самаритянами богонатхненним писанням. Усі інші книги, що увійшли до юдейського Танаху, самаритяни відкидають як пізні та неприйнятні додатки. Центральною догматичною відмінністю самаритян від юдеїв є визнання гори Гарізім, а не Єрусалиму, єдиним істинним місцем, обраним Богом для встановлення святої оселі. Особливе місце у релігійному житті займає священство. Священники виступають не лише як служителі культу, а й як охоронці священного закону, тлумачі традиції та провідники громади в етичному і релігійному житті. Крім основних догматів, вони також дотримуються низки есхатологічних уявлень. Вони вірять у прихід Месії та Хеба, судний день, рай та пекло. Самаритянська есхатологія структурує історію стосунків Бога з Ізраїлем на періоди. Період божественної прихильності Рахута, що тривав від створення світу до повстання Елі, та період божественної немилості Фанута, що триває досі. Кінець Фанути покладе прихід Тахеба, Месії, який проживе 110 років, відновить божественну благодать і встановить друге царство Ізраїлю.
Центральним святом для самаритян є Песах, Пасха. Головною подією свята є ритуальне жертвоприношення ягнят. Напередодні свята спільнота приносить у жертву до 40 ягнят, що відтворює біблійні приписи, приписувані Мойсеєві. Цей обряд супроводжується молитвами, ритуальним споживанням м'яса та родинними зібраннями. Самаритяни також святкують Шавуот, однак надають йому особливого значення. Напередодні свята вони влаштовують унікальний період святкувань, що триває тиждень і підкреслює незмінну вірність Мойсеєвому завіту. Центральною практикою є ніч безперервної молитви, яка відбувається над каменями на горі Гарізім. Свято Сукот також має своєрідне відзначення. На відміну від юдейської традиції, де сукку, курінь, будують на відкритому повітрі, самаритяни споруджують її всередині житлового приміщення. Стеля прикрашається цитрусовими плодами, пальмовими гілками, миртом та вербою. Це елементи чотирьох видів рослин, згаданих у Торі, які самаритяни інтерпретують відповідно до власної традиції. Важливим елементом календаря є Йом Теруа – день сурмління в шофар. Однак, на відміну від рабиністичного юдаїзму, самаритяни не вважають цей день Новим роком. Вони дотримуються іншої системи обчислення святкових дат, що ґрунтується на власному релігійному календарі, який відрізняється від єврейського. Їхні синагоги зазвичай будувалися у вигляді простої прямокутної зали з кам'яними стінами і лавами вздовж бічних стін. Фасади цих будівель орієнтуються не на Єрусалим, а на гору Гарізім. На сьогодні існує лише дві основні синагоги – на горі Гарізім у Кір'ят-Лузі та в місті Холон. У літургії самаритян 7 служб – ранкових, денних та вечірніх, які здійснюються щонедільно і в суботу. Після молитви традиційно читається тижнева глава П'ятикнижжя за річним календарем. Самаритянська літургія суттєво відрізняється від юдейської тим, що базується на самаритянському тексті Тори та підкреслює особливу роль гори Гарізім у спільноті. Сьогодні ця громада налічує лише кілька сотень людей, але їхні звичаї, свята та обряди продовжують вражати своєю древністю та незмінністю. Хочеш більше незвичних фактів про релігійні традиції, ставай частиною спільноти Wake Up Media. Тисни підписку та сповіщення. Буде цікаво!